Вітання з острова Крит, Греція. З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І в цьому відео я вам покажу якісний готель для сімейного відпочинку Nana Golden Beach.
Так, готель Нана Біч. Дуже гарний, такий стильний, сучасний, каміння, оздоба. Також тут я бачила аквапарки, зараз згодом все покажу.
Взагалі готель був побудований в 1986 році. В 2019 році його гарно так розширили і в 2022 році провели повну реновацію, в тому числі номерів. В загальному готель нараховує 500 номерів і має дві частини – спокійна і активна. В готелі є 4 бари, головний, 2 біч-бари і один тільки для дорослих з прекрасною панорамою, вам згодом покажу. Взагалі в цьому відео я вам покажу вечерю в а-ля карт ресторані грецькому, також ви побачите сніданок, також гарно дуже покажу вам пляж і напої, якими пригощають в даному готелі. Отже, які родзинки готелю? В готелі є 7 басейнів, 7 снек-барів, 7 а-ля карт ресторанів. В готелі майже цілодобове харчування. Головний ресторан, а також Ля Перла, снек-ресторан працює щодня і майже цілодобово. В готелі є тенісна академія, відбуваються тенісні міжнародні турніри, а також за додаткову плату можна замовити послуги тренера по тенісу. По ліву сторону, якщо дивитися на море, починається дитяча зона. Тут є дитячий басейн, також різні дитячі активності і, звичайно, що дитячий клуб. До речі, з 3 років можна вже залишати діток в дитячому клубі повністю без догляду батьків. І тут гарно аніматори займаються, розважають, різні за розкладом заняття проводять, творчості, активності і так далі. До речі, в готелі, як я вже говорила, 7 басейнів, один з них головний і він повністю з морською водою. Решта 6 басейнів мають співвідношення 50% прісної води і 50% соленої морської води. Всі басейни без підігріву, лише в тенісному залі є критий басейн, його можна замовити підігрів на певні години за додаткову плату. І виходимо до лінії моря. Вона довжелезна. По ліву сторону, бачите, є така затишна лагунка і обросла такими сукулентами, пальмами, красивими рослинами. І тут такий момент, що ця частина пляжу повністю з насипного пісочку.
Тобто пляж, який ви бачите, штучно створений готелем для зручного і хорошого перебування найменших гостей готелю. Тут буде зручний, комфортний захід по пісочку, але насправді дно каменисте. Але так штучно зробили, що навіть цього не відчувається. Ну і пляж також піщаний, матраси присутні є на шезлонгах з підголовничками такими. І пляжні рушники безкоштовно видають і до басейну, і до моря також. І проходимо такою гарною алеєю по другій наступній довжині пляжу. Нагадую, що вона є дуже довгою, і цей пляж має такі різноманітні розваги, біч-бари, і він такий, зверніть увагу, каменистий, каскадний. Тут можна розміщуватися, але заходити в море, дивіться, каміння, таке досить велике каміння. В деяких місцях є пірс, одразу з пірсу можна занурюватися, купатися, а також займатися снорклінгом. Ну і, звичайно, просто на терасах дихати морським бризом і морським повітрям. Ну і тут ви бачите, які гарні відкриваються краєвиди навпроти. І ще нам гід сказала, що тут така затишна лагуна, що тут ніколи не буває високої хвилі. Тобто море відносно постійно спокійне. Це великий плюс.
Пляж каменистий дуже довгий, але такі каскади вимуровані, і тут дуже зручно лежати, засмагати. Дехто купається. Така зона затінена. Ну, якщо чесно, то дуже мені подобається.
До речі, користування кабанами в готелі Nana Golden Beach є абсолютно безкоштовним. Хто займе, той собі і має. Також, звичайно, що зонтики, шезлонги, ну і, звичайно, видають пляжні рушники. Крім відпочинку на морі, для гостей готелю пропонується за додаткову плату дайвінг, спа, салон краси. Ну і по онлайну можна собі всі ці процедури замовити. А зараз йдемо дивитися номера готелю. Як бачите, територія дуже гарна і схода вже на сад.
Так, рум-тур, готель Nana Garden Golden Beach. О, як це гарно, стильно, красиво. Так, тут у нас кімната, кавовий набір, шафа, ліжко одне, два одинарних, сумочки пляжні, папочка, телевізор. І що в нас тут з виглядом на море? Чи ні? Опа. Да. І такий чудовий вигляд на море.
До речі, міні-бар в номерах безкоштовно і його поповнюють щоразу безкоштовно по вашому дзвінку на ресепшн. А зараз йдемо дегустацію робити в барах готелю.
Так, все. А.
Вау!
That's good.
Дякую.
Thank you very much. Good glass.
Після смачного коктейлю, а він дійсно був смачний, ідемо на вечерю в а-ля карт ресторан грецький. Нагадую, що в готелі є 7 а-ля карт ресторанів і можна кожний відвідати один раз безкоштовно за попереднім записом на ресепшені. Мушу сказати, що в грецькому а-ля карт ресторані було надзвичайно смачно, атмосферно, гарна подача, цікава, а також цікаві страви.
Я хочу таких видео, но мне не хочется. Та эстетика, которую я себе придумала в голове, понимаешь?
Это проблема. О,
А ось так виглядає десерт в ресторані морозиво крем-брюле з цікавою оригінальною подачею. На кульку шоколадну наливають гарячий шоколад. Таким чином твердий шоколад плавиться і всередині неймовірно смачне і ніжне морозиво крем-брюле. Ну що ж, а тепер після смачної вечері йдемо в бар, який тільки для дорослих. Відкрита тераса з неймовірно красивим виглядом на острів Крит, і саме тут можна замовити якісні і гарні алкогольні напої і коктейлі. Також в готелі є амфітеатр, де проходять денні і вечірні шоу-програми, а також столи для пінг-понгу. Ну, а ранок буде дуже добрий і гарний, якщо ви забронюєте собі готель Nana Golden Beach і будете мати номер з виглядом на море. Саме тут сходить сонце, за гір, неймовірно гарні краєвиди, підсвічується море, вся територія гарно виглядає, пахне, пташки співають. А ми з вами збираємося на сніданок. Наголошую, в якій частині готелю ви би не проживали, вам все одно буде близько до всього, або пішки, або можна постійно під'їжджати на шатлах, які катаються по території і мають гарне сполучення між басейнами, між ресторанами, між барами. Тому ви сміло можете під'їжджати, якщо не хочете йти пішки. Також в готелі є величезний аквапарк. Ноги до нього не дійшли, чесно вам скажу, але він великий, є дитяча і доросла зона.
Ну і йдемо на сніданок, я вас проведу в головний ресторан Артеміс і покажу, чим годують гостей готелю Nana Golden Beach. Що особливо, зверніть увагу, вся їжа під склом. Тобто є обслуговуючий персонал, працівники ресторану, які вам дадуть те, що ви бажаєте, з усмішкою і скільки бажаєте, в цьому не переживайте. Але в цілях гігієни вся їжа за склом. Достатньо великий вибір всіх позицій на будь-який смак і те, що ви забажаєте, в тому числі сири, в тому числі ковбасні вироби, фрукти. Також вам обов'язково можна буде приготувати кашу з мюслів і різних сухих таких речей, також взяти фрукти собі, які бажаєте, також пакетовані там булочки, хлібчики, хлібці, також соки, також в холодильниках є різноманіття, також хлібобулочні вироби, можна піджарити собі тост, якщо забажаєте, чи взяти просто булочку, чи випічку свіжу, полити нутеллою, а також обрати для себе різні начинки. Також в готелі бачила панкейки і такі піджарені типу вареники, в нас піджарюють, а там бачила вже готові піджарені. Також вам з любов'ю оці варенички, також вам з любов'ю приготують омлет, також бекон. Ну, тобто перечислювати все не буду, оскільки ви самі все бачите. До речі, готель максимально зорієнтований на українців, оскільки в ньому і працює гастролейшн, українка, її звати Ангеліна, і багато персоналу також по обслуговуванню в ресторані, а також прибиранні номерів саме з України. Тому вам буде максимально комфортно порозумітися в будь-яких ваших питаннях. Також в готелі максимально зручно, в якій годині би ви не приїхали, вам одразу вдягають браслетик і при вашому виселенні його не зрізають. Взагалі готель якісний і гарний у всіх відношеннях, крім того, що врахуйте особливості пляжу, особливо каменистий захід, але є і пісочок.